Приміщень розпочали у вересні дві тисячі двадцять третього року. За цей час на території лікарні облаштували столярну майстерню, де пацієнти працюють з деревом. Тут проводять арт-терапію, а полотна вивішують у картинній галереї. У контактному зоопарку живуть дві свинки – козеня та баранчик. Пацієнти можуть дбати про тварин, годувати їх і таким чином відпочивати. У новоствореному просторі проводять майстер-класи зі садівництва. На території центру є три теплиці, де вирощують овочі, а ще спортзал, куди ходять займатися пацієнти. Саме сьогодні на тренажерах розігрівали м'язи наші військові.
Центр мені дуже подобається, це дуже гарно, що є реабілітація, того що, ну, військовому мало просто лежать в палаті і пити таблетки, ну це йому дуже мало. Треба йому, ну, типу, якесь розвлечення, щоб мозг, типу, починав по-другому думати, бо ми постійно думаємо про війну, знаєте.
На території центру діє крамниця, де продають вироби пацієнтів. Можна купити підсвічники, іграшки, ошатну вербу до великодніх свят, прикраси на волосся чи картини. Усі виручені кошти скерують на модернізацію лікарні.
Ми сьогодні йдемо вже в сучасний європейський простір, де вже давно немає закритих кімнат, де люди просто сидять і, і вичікують, як це в них пройде та чи інша хвороба. Сьогодні ми говоримо про те, що кожна людина, яка знаходиться тут, має можливість на реабілітацію.
На даний момент більше тисячі пацієнтів лікуються тут. Це вона лікарня перевантажена півтора рази. Кожен п'ятий пацієнт, який лікується в лікарні, на даний момент військовослужбовець.
Простір психосоціальної реабілітації створили за фінансової підтримки українсько-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Йдеться про десять мільйонів гривень.